Усіх вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні я покажу ось такий ось чудовий автомобіль. Це у нас Geely Emgrand сьомого покоління, автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року випуску, має один і п'ять бензиновий двигун, механічну коробку передач, вісімдесят дві тисячі кілометрів рідного пробігу. Авто у нас від першого власника в Україні, в дуже доглянутому стані. Ціна даного автомобіля у нас складає сім тисяч двісті дев'яносто доларів. Ми маємо гарну комплектацію, у нас є чудова передня оптика, класне ближнє світло, також у нас є протитуманні фари, металеві диски на хорошій гумі, є повторювачі поворотників на дзеркалах, безключовий доступ на двох передніх дверях. Ось так у нас виглядає задня частина цього автомобіля. Є задній парктроник. Технічно авто не потребує жодних вкладень, повністю обслужене. На рахунок заднього ряду сидінь ми маємо ось такі ось чудові задні дверні карти, також є задній склопакет. Тут текстильний диванчик, не потребує хімчистки, без жодних царапин. Дійсно, автомобіль в ідеальнішому стані, технічно та косметично. Безключовий доступ, повний склопакет. Також у нас тут є п'ятиступенева механічна коробка передач, кондиціонер, підігрів переднього ряду сидінь, запуск двигуна з кнопки. Гарний стан. І я вам нагадую ціну цього автомобіля. Вона у нас складає сім тисяч двісті дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит з мінімальним внеском від тридцяти відсотків. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».